Потреби людей змінилися. У Калуші на початку повномасштабного вторгнення волонтери допомагали переселенцям з продуктами та надавали речі першої необхідності. Тепер же фокусуються на юридичній та психологічній допомозі як цивільним, так і військовим. Продовжить тему Тетяна Дадак.
2 роки тому тут стояли черги із сотень людей, зверталися за одягом, продуктами та шукали прихисток на ніч.
Зараз люди більше, як можна сказати, так осілися. Психологічна допомога зараз надважлива. Тобто, якщо раніше люди не звертали на це увагу, то зараз це дуже надважливо. Мінімум 500 людей в місяць – це так мінімально, тобто людей, то, що звертаються. В загальному люди приходять до нас, заповнюють оцінку потреб, де вони вказують, чи вони потребують психолога, юриста, тобто якої вони допомоги потребують, чи вони потребують тільки гуманітарної допомоги, або чи вони просто хочуть прийти поспілкуватися. Для цього у нас працюють соціальні працівники.
Керівник організації Михайло Найда – учасник АТО. То ще один напрямок волонтерського хабу – допомогти ветеранам повернутися до цивільного життя. Чоловік розповідає, через це спочатку іноземні благодійники не хотіли з ними співпрацювати.
Фокус уваги зараз це є юридичний, психологічний напрямок і взагалі допомога ветеранам. От нам вдалося довж більше року спілкувалися з німцями, безпосередньо з Брігітою, яка от є куратором взагалі від організації ГІС, де для них було слово ветерани це табу, так як для всіх. Але вони зрозуміли наші цінності і поважають наші цінності, і для них вже слово ветерани це є повага.
Пані Іванна працює з військовими з 2016 року. Каже, раніше воїни з недовірою ставилися до психологічної допомоги, а тепер звернень побільшало.
Ветерани – це в першу чергу люди, так, і в них такі ж є питання, як і у звичайних цивільних людей. Війна, на жаль, додає травми, додає багато всього, але вона і оголює той досвід, який був. Тому різні запити. Запити – це про сім'ю, про стосунки, про реалізацію, проблеми втрати, проблеми травми, ампутації, пошук сенсів життя.
Також тут проводять ще й заняття з дітлахами, займаються з різними віковими категоріями.
Ми також долучили до нашої роботи логопеда. Продовжується надання педагогічних послуг, психологічних, соціальних, юридичних. Продовжуються також виїзди в селах, виїзди мобільних бригад, того що є люди, котрі не можуть добратися і котрі також потребують нашої допомоги.
Серед ВПО популярний юридичний напрямок. Переселенці звертаються з питаннями, які стосуються зруйнованого через війну житла та щодо документації воєнних злочинів РФ. Також цікавляться виплатами та працевлаштуванням.